Перед врученням шістнадцятої обласної премії імені Панаса Мирного до пам'ятника письменнику, що знаходиться біля садиби музею, поклали квіти. Для представників обласної ради провели екскурсію. Саме ж вручення премії лауреатам пройшло у бібліотеці імені Котляревського. Інна Дідик-Снарська – уродженка Білорусі, проте вже двадцять п'ять років живе у Полтаві. У дві тисячі чотирнадцятому вона стала лауреаткою премії імені Панаса Мирного у номінації "Література та літературознавство". Поетеса зізнається і переконує, в Україні жодним чином не притискають ані білоруську, ані російську мови.
Все це брехня. Я на своєму прикладі можу сказати, що це неправда, тому що я вже лауреат чотирьох українських премій, от Панаса Мирного дали. Мені дуже приємно, що це за білоруську книгу.
Це четверта українська премія Інни Дідик-Снарської, продовжує поетеса, і наша країна стала для неї другою батьківщиною.
Люблю Білорусь, люблю Україну, і для мене це вже щось таке неподільне, тому що я тут живу вже двадцять п'ять років в Україні, і я велика патріотка України і патріотка Білорусі.
Обласна премія носить ім'я Панаса Мирного не випадково. Письменник є автором першого українського соціального роману, тож лауреатами премії стають і благодійники. Цього року у номінації "Благодійна та громадська діяльність" без вручення грошової нагороди відзначили народного депутата України Костянтина Жеваго та двох депутатів облради. Голова ж останньої, в свою чергу, переконує, освіту та культуру фінансувати треба якнайкраще.
Який би скрутний час не був, треба обов'язково знаходити кошти для того, щоб шанувати митців, майстрів українського слова, тих людей, які зробили великий внесок у розвиток і громадянського суспільства, і навіть, перепрошую, показали до глибини своєї кишені, як вони люблять цей народ і цю землю.
Керівник нагородженого почесною грамотою Миргородського ансамблю сучасного танцю «Екзотика» Анжеліка Хоменко вважає, мистецтво має приносити не лише задоволення, а й практичну користь. Вона зі своїм колективом зібрала три півторатисячних концерти.
Результатом цієї благодійної громадської акції стало те, що наш колектив встановив десять пластикових євровікон у лікарні, дитячому відділенні лікарні Миргородської районної лікарні.
Загалом же на розгляд журі у дві тисячі чотирнадцятому було представлено праці тринадцяти митців, а також діяльність благодійників.